Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Вірю, воно буде благословінням для всіх, хто приєднається до перегляду цього відео. Хочу сьогодні поговорити про використання земних ресурсів. Кожному Бог дає той чи інший земний ресурс, комусь в більшій мірі, комусь в меншій мірі. Але кожен з нас має щось від Господа в розпорядженні. І я вірю, що нам потрібно вірно використовувати те, що нам Господь дав. Найбільший ресурс, який є у кожного з нас, це наш час. Наш час. Коли ми з вами вірно використовуємо свій час, розуміючи, що дні лукаві, Біблія, до речі, до цього нас закликає вірно використовувати свій час, знаючи, що дні лукаві. Нам потрібно брати це до уваги, коли ми плануємо своє життя. Я говорю слово «ми», я маю на увазі християн. Коли ми, віруючі люди, плануємо своє життя, нам потрібно враховувати саме цей фактор. Я маю свій час, давай я буду його інвестувати в те, що дасть мені користь. Колись мені казали, що змісту від того, що ти читаєш Біблію. Це ж тобі не дасть ні грошей, ніяких дивідендів. Можливо, це виглядало як пуста трата часу в чиїхось очах, але насправді це була наймудріша інвестиція. Це формувало мої звички, це формувало мої погляди, це формувало мої подальші очікування і це формувало мій характер. І у відповідності до Божого Слова я мудро в той час, коли приділяв Біблії день за днем, я мудро інвестував в майбутнє свої ресурси. Найдорожчий ресурс – час. Потім, знаючи Біблію, я міг бути чесним в роботі, бути благословенням для свого господаря, на якого я міг працювати. Я цінності випрацював правильні. І так кожен. Я не кажу, що от хтось один має бути взірцем і безгрішною людиною. Це фактично неможливо, але скажу так, що сам принцип для нас, він відкритий Богом. Навіть якщо людина оступається, навіть якщо вона якийсь час йшла добре, але потім зазнала якоїсь поразки, то це говорить про те, що людина недосконала, але принципи досконалі. І тому я от сьогодні вас питаю, як ви використовуєте свій час? Коли ви останній раз, читаючи Біблію, роздумували хоча б півгодини, чи вкушали ви цю благість, цю доброту Божу? Якщо вкушали, то вам захочеться ще. Це правильна інвестиція. Також, коли ми допомагаємо комусь, це може виглядати програшним варіантом, але це правильна інвестиція. Якщо Господь вас побуджує до цього, робіть це. Не зволікайте в тому, щоб слухатись Господа. Це також вірна інвестиція в майбутнє, вірна інвестиція вашого часу і ваших ресурсів. Своїми грошима, своїми молитвами, своїм майном служіть Господу. Питайтеся, як ваше майно може служити Богу. Якщо у вас є автомобіль, зробіть так, щоб ваш автомобіль служив Царству Божому. Якщо у вас є дім, зробіть так, щоб ваш дім служив Царству Божому, інтересам Царства Божого. Зробіть з свого боку все від вас залежне, щоб все, що ви маєте, воно належало Господу. І коли до людини, яка мала осла, підійшли і сказали: дай свого осла, і він запитав, навіщо ви це робите? Навіщо ви просто мене осла? Йому відповіли, він надобний Господу. І вони віддали. Розумієте, яке положення серця? Правильне положення серця. Вони віддали, бо знали, що це потрібно Господу. Що у вас сьогодні є, що потрібне Господу? Ми можемо сказати, нічого немає. Ні, у вас є найдорожчий час. Якщо ви маєте час, ви можете молитися. Адже ваша молитва потрібна для Бога, адже хтось через неї може врятуватися. У вас є вуста, ви можете проповідувати, використовувати свої уста, щоб проповідувати або славити Бога. Це важливий ресурс, який може прославити Бога. Нам потрібно вірно ним розпоряджатися. Нам треба вірно відноситися до свого тіла, правильно відноситися до людей, які поряд з нами. Це також правильна інвестиція часу. Я вірю, що сьогодні кожен з нас, хто почує ці слова, проаналізує своє життя, випробує себе і побачить, чи в вірі ви, побачить, чи в вірі знаходиться. Якщо ми будемо знаходитись у вірі, то ми правильно інвестуємо свій час, адже віра догоджає Богу, і це те, що допоможе нам будувати життя за Божим зразком, за Його небесним сценарієм. Я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа, нехай силою Духа Святого до вас прийде розуміння, де вам потрібно посилити свою позицію і як інвестувати свій час в правильні, вічні цілі, які принесуть славу Богу і користь вам. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною, і молюся, щоб Господь відкрив вам цей шлях і відкрив вас потенціал, щоб ваші дари та таланти, вони приносили йому славу, а ваші ресурси були на благо Царства Божого і примножувалися завдяки правильному розпорядженню ними. Благословіння вам і дякую, що ви сьогодні були зі мною.